Всім привіт! Мене звати Вадим Шевчук і я супервайзер Київ Правий берег. Сьогодні ми поговоримо з вами про шосту частину книги Володимира Тарасова «Технологія життя. Книга для героїв». Ця частина присвячена опору, випробуванням та тому, як людина проходить через них. Володимир Тарасов пише, що труднощі – це не проблема, це необхідний етап росту. Якщо людина не стикається з труднощами, вона не росте. Перша ідея, про яку пише Володимир Тарасов, що більшість людей сприймають проблему як покарання або невдачу. Герой бачить у ній урок, підказку, вихід на новий рівень. Пам'ятай, якщо ти починаєш сприймати труднощі як частину свого шляху, вони тебе загартовують та роблять тільки краще. До прикладу, клієнт, з яким ти вів перемовини, інформує, що вирішив залишитись із попереднім постачальником. Раніше ти міг злитися або впасти у розчарування, але тепер ти аналізуєш і ростеш. Після чого наступний раунд перемовин на більш високому професійному рівні. Навчання через труднощі – це шлях, який шліфує твою майстерність. Пам'ятай, що кожна відмова – це не провал, це урок, який готує тебе до великої угоди. Друга ідея, що герой не жаліється, а шукає вихід. Жалість – це енергія, спрямована назад, пошук рішення – енергія вперед. Тарасов наголошує, герой не витрачає сили на ниття, він перемикає увагу з проблеми на дію. До прикладу, тобі змінили або скоротили територію. Твоя реакція – це жалість, гнів або образа. Але герой мислить інакше. Він фокусується на тому, що в нього буде більше часу на пошук нових клієнтів, на покращення вже існуючих. Він фокусується на тому, що в нього є можливість покращити service level та зробити його таким, як ні в кого іншого. В результаті матимеш більше задоволених клієнтів, матимеш більше впливу і, найголовніше, матимеш більше лояльних торгових точок. А все в результаті, що ти не жалівся, ти діяв, і ця дія дала результат. Отже, Тарасов пише, що герой – це не той, хто не має труднощів, а той, хто цим труднощам не дозволяє себе зламати чи зробити жертвою. Третя ідея – це не тікаєш від проблем, стаєш сильнішим. Автор пише, що кожна спроба уникнути боротьби робить людину слабшою. Так ми налаштовуємо наш мозок, що при труднощах необхідно тікати або здаватись. Коли ж ми долаємо або йдемо назустріч нашим випробуванням, ми формуємо силу волі та налаштовуємо наш мозок на покращення ідей, креативності та вирішення цих ідей новими шляхами, які раніше, можливо, навіть і не приходили в голову нам.
Розглянемо приклад. На території з'явився спортивний зал, з котрим раніше ми не працювали. І є два типи людей. Перший тип людини, котра звикла уникати труднощів, уникати виклики, та другий тип людей, яка йде назустріч цим викликам та цим труднощам. Перший тип людини знайде безліч аргументів, чому ні, чому не зайти, чому не залишити прайс, чому не підключити даного клієнта. До прикладу, не той час, не той настрій, можливо, клієнт вже працює з кимось іншим, що тільки буде відкидати його та його показники назад. Другий же тип людини налаштований так, що це новий виклик та чудова нова можливість проявити себе, підключити даного клієнта, покращити свою територію. Він обов'язково зайде, залишить прайс та буде домовлятися про перемовини. Він дізнається про партнерів, з котрими цей зал вже працює. Він буде дізнаватися про проблеми, з якими стикається цей зал, для того, щоб вирішити їх. І він обов'язково підключить даного контрагента. І коли клієнт погоджується, це не випадковість, це результат тих дій та той рух вперед, котрий ти зробив. Як інформує автор, проблема, від якої ти втік, обов'язково зустріне тебе на новому шляху, поки ти не вирішиш її всередині себе. Отже, шоста частина книги Володимира Тарасова – це не просто про подолання труднощів, це про внутрішню силу, яка формується, коли проходиш через опір. Пам'ятай, що кожен складний клієнт формує терпіння, кожен невдалий день формує професійність. І зрештою, ти стаєш людиною, яку неможливо зламати. Бо пам'ятай, що герой – це не той, хто завжди перемагає, а це той, хто завжди піднімається і йде далі. Ну що ж, команда, дякую за увагу і до нових зустрічей!